Побачила в атмасатсангі, як сучасні технології, технології майбутнього принесуть спокій і тишу у наші серця. Хочу розповісти, прям транскрибувати так, як я це проживала і як я це сприймала. І тому нагадую, що мої ченелінги з проживання або з миттєвого отримання інформації, де я просто знаю, і це знаю, треба перевести в слова. Але найкраще це зробити, коли оцю крапку з цієї інформації так розкласти певною метафорою. Тож пояснюю. Під час атмасатсангу активується наші, якби, тіло рівня 5D, і там обслуговує ту імунну систему, ті програми і ті помічники, які ми називаємо не імунна система світу 5D, а айпро-центр, IP-рекреаційні такі лабораторії. І тому що, ну, як нашим тілом хтось, про нього хтось дбає, не ви ж вирішуєте і не ви контролюєте, скільки печінка раз кров прогонить, скільки вона жовчі зробить, що буде з перистальтикою кишківника чи з серцем. Це ж не ми все робимо. Так, це є, і в ведах прописані також, що це прям полудеви такі, да, один око відкриває, інший закриває. Вам жоден лікар не скаже, що тіло функціонує саме по собі, скаже, що все в ньому працює як єдина система, і у всього є своє призначення. І тому умовно, да, ми кажемо, що ми, коли працюємо в айпроцентрах, ми можемо засвідчити цю роботу під час атмасатсангів, то ось, скажімо, умовно, так, коли потрапляємо туди, то що я там побачила? Що готується технологія для опрацювання наступної проблеми. Більшість людей, коли з нами щось відбувається невідоме з нашими рідними, з тими, про кого в нас серце наше дбає, а перша думка йде негативна. І мені прям показують, да? Ну, мені, там я все, <laughs> тому можна казати, що це я, а можна казати, що одна людина сидить і чекає на зустріч іншої людини. І ця зустріч дуже-дуже важлива, і людина не приходить на зустріч. Той, хто чекав, перезвонює, ця людина трубку не бере, і перше, що йде, щось трапилося. І показують оце, знаєте, там дитина не прийшла з школи, чоловік там слухавку не бере, заліз в кишеню, немає, гаманця вкрали. Ключі побачила долю секунди, не знаю де, загубила. Ну, тобто у більшості людей перша думка йде погана. І iPro готують ці технології. Да, це дуже цікаво, як наша зверхсвідомість формує всі ці речі. І це завдання зараз, ну, скажімо так, на білборді, на робочій поверхні, як дуже-дуже складне і практично неможливе завдання, як свідомість перевчити. Тому що коли вона очікує щось погане, а потім фу, знайшла, фу, да, і такий інший схил, да, емоції від до напруження неймовірного, до розслаблення неймовірного. І це злив енергії колосальний. А не дивлячись на те, що ми з вами якби дуже, дуже зараз страждаємо від нехватки цієї енергії, яка в нас зливається, і ми цього навіть не усвідомлюємо. Так, і ось я сиджу, дивлюся, як вони вирішують це завдання. І розмова така з розумом, да? Каже, так, дивіться, є дві категорії людей. Одні вірять, що світ небезпечний, люди погані, а серед них є добрі люди, серед них бувають добрі події, але життя отаке. Є інша категорія людей, які певні, що світ безпечний, що природа людей добра, але дійсно серед них бувають і злі люди, і погані, і погані події. Не дивлячись на те, що це один і той самий світ, кожна свідомість формує певну свою реальність від ось цих двох констант. І ті, хто перша думка, знаєте, перша реакція на щось трапилося, йде негативно, живуть відповідно в світі, що світ небезпечний, що треба бути весь час очікуваним, да, що в ньому є добро, є добрі люди, є гарні події, але це швидше виключення, над чим треба працювати або там бути щасливчиком, щоб там мати таких друзів чи таких людей у себе в полі. Так ось, звертаються до цієї свідомості, кажуть, чому, ну, якщо ти, да, зараз переходиш ось в цю категорію іншу, то відповідно ти потрапляєш в категорію, де, ну, людина не прийшла. Ну, не знаю, вчора добре посиділа, погуляла, сьогодні проспала. Просто людина забула там, чи не забула, ви домовлялися, розрядилося щось, чи ще щось. Це, ну, будь-що, спочатку, мабуть, щось класне було, да, більш корисне чи цікаве. Друге, що якісь події, на які людина не впливає, і потім так, дійсно може щось відбутися, але в такій послідовності. І така, знаєте, велика частина свідомості: так, хочу жити в світі, де да, запросити ось віру, довіру, треба працювати над вірою, довірою, да, такі заходять. І раз на тому березі, умовно, да, залишається таке питання. Коли приходить той, хто не прийшов, умовно, він запізнюється, а ви в цей момент сидите собі спокійно, там п'єте каву і з якоюсь подружкою там розмовляєте, смієтеся. І цей, хто запізнився, каже, ти що за мене не переживала? Я кажу, ні. А каже, а якщо зі мною щось трапилося? А ця свідомість моя відповідаю, ну, як я про тебе добре думаю, навіщо ти про себе погано думаєш? І це виявляється, що коли ми весь час про своїх рідних і про себе, да, перша думка йде погана, то це ми про себе погано думаємо. А що скажуть, а що подумають, а скажуть якась дура, да, сподобаюсь, не сподобаюся, як виглядаю, як... Ну, тобто перше, що йде, зрадять, вкрадуть, осудять, ну, але ж це є мої дзеркала, да, це є я, це є... Ну і там всі ніби так все знайшли рішення, да? Залишається якийсь там один сегмент на тій стороні з тих аргументів і каже, ну добре, а як на рахунок того, що дійсно є ті події, коли треба допомога, а ти тут сидиш, п'єш каву, а це твоя рідна людина, якій прямо зараз ця хвилина-дві, да, де ти насолоджуєшся життям, це для неї, ну, тема життя і смерті. І якщо, не дай Боже, да, ця допомога вчасно не прийшла, бо ти вірив у добре, то ти собі, як ти будеш жити до кінця своїх днів з тим, що ти міг, якби ти хвилювався, допомогти, а тепер не допомогли. І такі, знаєте, всі, хто по типу увірували в довіру життя, в те, що все, будемо про себе добре думати, знаєте, такі, та ну, знаєте, страх такий раз, і все повертається назад. Ну і сидять ці айпрошники і кажуть, ми не знаємо, що, як, ну, як технології, да, які тут можуть бути технології, сідають, звертаються до кураторів вище, да, ну, як допомога, завжди ж є якісь експерти. Показують, що в нас є зв'язки, які, до речі, в атмасатсангах відновлюються. Зв'язки між кровними родичами. Тобто вченим ще треба буде дослідити, що таке кров. Вони якось не знають, що воно таке. Недаремно в Біблії написано, що душа живе в крові. І тому багато релігійних людей навіть мають при собі такі посилання, що якщо з ними щось відбудеться, то вони готові померти, але не переливати чужу кров. Ну, там, це окрема історія. І кров'янку там не їдять справжні віруючі.
І в нас є зв'язок між душами на рівні рідної крові. Але із-за того, що в нас було так багато родових викривлень і програм цих всіх, ми ці зв'язки втратили. Тому що в нас батьки на місцях дітей, діти на місцях батьків, жінки чоловікам мамки, чоловіки жінкам папи. Тобто ми на переплетіннях, ми на різних системних місцях, ми воюємо, ми судилися, в нас скільки всього було, і порушені ці зв'язки. Але, знаєте, як на рівні меридіани, із-за того, що в тебе, як ви прийдете до акупунктурщика, акупресурщика, зараз тут не тече енергія, страждає фізика, але меридіан нікуди не дівся, розумієте? Меридіан не можна перерізати. Він просто не працює на фізичному рівні, тому що він в даний момент якби не законекчений на фізіології, на тілі. І ці зв'язки можна відновлювати, їх треба відновлювати. Це коли ти в себе в душі, в мене спокійно і все. Да? Він не прийшов, він не зателефонував, він не бере слухавку, я зараз не можу знайти, я запізнилася, там, я ще, я ще, я ще. Але я всередині це відчуваю, що з цією людиною все нормально, да? Особливо ці кровні зв'язки. Тепер, я ж як вам сказала, як технології майбутнього можуть принести нам радість і спокій. Показують життя, де ми, я думаю, що це вже прям, якщо не 5G, а то й 6G, тому що я бачу якусь єдину систему, інтернет-мережу, яка, знаєте, як розумний дім, має ще доступ до нашого тіла. Можливо, це не датчики фізіологічні, можливо, якось можна буде отак щитувати вже, можливо, фізіологічні, я не знаю, але це ніби, знаєте, от є в Facebook така ця функція, де можна поставити ту людину, до якої Facebook може звернутися, чи яка може від імені цієї людини звернутися, якщо з тобою щось трапилося. І так само, ніби, знаєте, в наших телефонах є отакі налаштунки, якщо зі мною щось фізіологічно відбудеться погане, то там хто знає, що таке фізіологічне? У мене або психічна, або фізична травма. Відповідно, це буде пульс, це буде серцебиття, це буде або зупинка, або ще чогось. Ну і відповідно зразу йде така кнопочка, да, червона, що щось відбувається зараз з цим користувачом. І більш того, це вже система, де в тебе є локація, щоб ти сам в квартирі, чи ти десь там в полі, чи ти ще десь, зразу йде сигнал на швидку допомогу. Тобто, поки до тебе також дійшов одномиттєво сигнал, ти вже знаєш, що система знає. Ти вже знаєш, що найближча швидка, найближчі лікарі, або, можливо, навіть якщо цей датчик всередині, то можна якусь доппрограму швиденько, щоб запустити там серцебиття чи ще щось, якщо воно зупиняється. І тепер дивіться, як ми живемо. Не просто моє серце відчуває, я вірю, а я знаю. Немає ніякого вигаданого простору, тому що я просто знаю. І якщо в мене все нормально, і в мене є доступ до мого рідного, бо він захотів це, чи до мого друга, то я завжди на зв'язку, і я знаю, що ми в безпеці. І я запитую, да, ну, то до чого це? Вони кажуть, треба вирівнювати і оце природнє, те, що в атмасатсангах відбувається, і дивитися на технології не тільки як на якісь страхіття, а на те добре, що вони несуть, на те добре, що вони можуть принести. Тому що будь-яка технологія може бути в зло, може бути в добро. І тому, що ми будемо підсвічувати, так, якби, знаєте, таке цільове призначення. Ми з вами були геть безучасні, коли Сахаров відкрив ядерну енергію, да, і бомбу зробив, коли були певні дослідження, ми з вами, як люди, не розуміли, куди це веде, до чого це призводить. Сьогодні нам треба цікавитися, тому що від нашої позиції набагато залежить, куди це буде використане. Ми з вами в новій ері, вона вже тут. Це ера кібертизації, роботизації і штучного інтелекту. І та швидкість, яка зараз буде розгортатися, буде в рази більше, ніж останніх 20 років і останні роки, які ми з вами бачимо. І ми з вами мусимо подбати, щоб ці технології були в руках людяних, зрілих людей, які ці технології використають на побудову життя для людей. Я про це буду багато говорити, тому що сказали повністю фокус уваги повертати, щоб знати, що на планеті відбувається, що зараз, тому що ніби, знаєте, наш фокус уваги в інших місцях дуже важливих, але є не менш важливі речі, про які нам потрібно знати і про які нам треба формувати об'єктивну, логічну свою думку, не заплющуючи очі на ризики, не ідеалізуючи нічого, а не викривлюючи і всі жахи не перераховуючи, а дивитися на позитивне, дивитися на негативне і розуміти, що єдиний шлях у людства – це олюднення. Це цунами вже почалося. Технології не зупинити. Як вони будуть використовуватися, буде залежати від нас. І тому, якщо ми будемо знати ось такі позитивні речі, як ось така допомога світу може принести нам психічне благополуччя, спокій, тому що я знаю точно, що мої на даний момент всі в безпеці. Не те, що я в це вірю, я вірю в добро, я довіряю життю. Дуже круто. Це рівень розуму. Ми з вами до разуму піднімаємося. Разум сконструйований не з вірю, а знаю. А знаю – це об'єктивні речі. Тому я знаю, що з моїм сином все нормально, тому що мій пейджер чи хто він там зараз мовчить. А в мене є до нього доступ, він мені дав, щоб якщо щось до чого, то в мене там якась червоний ліхтарик зателефонував. І все. І немає ніякої містики, немає ніякої віри в себе, немає, є об'єктивна реальність, яку треба довершувати до того, щоб дійсно в цьому світі безпека, здоров'я, життя, якість життя були на першому місці. І система повинна бути направлена на це, щоб зберегти це життя, щоб подовжити його, щоб якість його покращити. Ось тому будемо вчитися, дивитися на добре в технологіях, тому що зараз будуть нові страхи, нові підуть. І вони якби об'єктивно праві. Це одна половина, ми будемо з вами робити другу половину, щоб мати об'ємне цілісне бачення щодо того чи іншого явища, і знати, що в нашій реальності все служить для радості і щастя, тому що ми дали певний напрямок, заради чого все це відбувається, і що люди зараз проживають, а вони переходять із пункту А в пункт Б, і пройти це можна тільки із персонального переходу свідомості з персонального «я» в «ми», коли мені важливо, щоб в моїй сім'ї все було добре, щоб у мене все було добре, щоб в моїй країні все було добре. Ну, а ще тих 157 військових конфліктів, які сьогодні на планеті, вони мене не дуже хвилюють. А те, що там помирають в десятки разів більше людей від інших якихось причин, мене також не дуже хвилюють. Тож нас будять, щоб ми починали розуміти, що немає ніякого «я», є тільки загальне «ми». І те, що зараз на планеті генна інженерія, і кліматична зброя, і багато чого іншого, це додає нам тільки мотивації рухатись до олюднення швидше, тому що технології чекати не будуть, а ми з вами повинні дати ті руки, ті очі, ті простори, де в цих полях будуть розвертатися варіанти для покращення, а не руйнування і остаточного роботизації під словом работизації, да, де люди повністю стануть рабами отого, хто із планети Земля хоче зробити свій персональний бізнес, щоб збагачувати персональні кармани. То ці вже схеми працювати не будуть саме завдяки тому, що кожна людина починає казати, да, не я далекий від політики, не я мені це не цікаво, не я не хочу цим займатися, не розуміти, що нам повинно бути все цікаво, все нас стосується, тому що саме це і формує нашу реальність об'єктивну. Об'єктивно, це вони підписують ці закони, це вони приймають ці рішення. Да, а ми кажемо, ой, нам це не цікаво, так нам тоді жити в цьому світі. Так нам, і нехай ми там не всьому розбираємося, да, у нас експертів багато диванних, але розбиратися по собі, по своїм думкам, по тому, що, як, це вже наше завдання. Тому молодці. Да, атмасатсанги чудові, розкриваються багато процесів, хочу подивитися, як ви їх всередині відчуваєте. Але, ну, знаєте, потужність збільшується, це факт, збільшується кількість можливостей тої роботи, яка відбувається нашим несвідомим і зверхсвідомим. І ось такі рішення, да, що вже зараз починають працювати на відновлення зв'язків кровних, зв'язків сердечних. І вже коли прийдуть ці технології, то у вас вже інтуїція є, і вірю, знає моє серце, бо об'єктивно знаю, тому що це вже не вигадане, не придумане, а об'єктивне. І тільки це об'єктивне дає ясність і можливість приймати правильні кроки, рішення відповідно до того, що йде. Оце ми і переходимо. З цього не знаю, не бачу, вигадую в об'єктивне, в те, що можна потрогати. Тому не лякайтеся, якби наші предки боялися змін, то ми б з вами ще б сиділи в кам'яному віці. Не треба боятися змін, не треба боятися технологій. Треба працювати над тим, щоб це було в полі свідомості, яка використає це в благо. Ось, а ми над цим працюємо. Все, чекаю на ваші зворотні зв'язки, що ви взагалі думаєте, взагалі про цю тему цього нового часу, в якому ми вже з вами. Тому, щоб підсвічувати, розкривати, от ще отримувати таку інформацію, мусимо дивитися на те, на що, можливо, раніше не дивилися. Все, обіймаю, люблю, з вами була ваша Ева.